Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.
Річна норма дощу за один день. Іспанія оговтується від найгіршої повені цього століття. Жертв, за останніми даними, вже дев'яносто п'ять. Україні оголошено триденну жалобу і поновлюються пошуки зниклих безвісти. Участь у них візьмуть тисячі військових, пожежників і поліцейських. Тисячі людей лишаються без світла, тим часом стихія не вщухає. Сьогодні у низці іспанських регіонів прогнозують нові дощі. Зливу, від якої постраждали південь і схід країни, називають найгіршим стихійним лихом за три десятиліття. Вода зносила будівлі й машини. Серед тих, хто застряг у валенсійському магазині під час повені, опинилася і наша співвітчизниця. Українка із дитиною втратили машину, її залило на парковці водою, однак змогли дістатися домівки. Як усе було, пропоную пряму мову.
Машина наша там на мінус першому поверсі. Ще ті, хто припаркувався на першому, типу, там є ще шанс. Мерсик вже он там пливе, вода все прибуває. Е, виглядає це реально жутко. Тут виє сирена. Ось речі пливуть. Бачите? Якісь речі, і їх дуже багато, і наші тачки. Ми самі себе евакуюємо. Ось машини, які їхали по трасі, вони вже десь там. Ось так це все виглядає. Апокаліпсис, бачите, що коїться.
Кліматична криза по всьому світу набуває загрозливих масштабів. Від екстремальної посухи вже страждає майже половина планети. За останні сорок років площі, які охопило це явище, зросли утричі. Це наслідок кліматичних змін, повідомляє науковий журнал «Ланцет». Посуха такої інтенсивності настає, коли замало опадів протягом півроку, або ж коли вода із ґрунту і рослин випаровується надто швидко. А це створює серйозні загрози і призводить до дефіциту питної води, погіршення санітарних умов та продовольчої небезпеки, зазначають науковці. Найбільше страждають від посухи у Південній Америці, на Близькому Сході та у Африці.
Ukraine.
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 Ukraine. Ukraine. Ukraine.
Секретні файли Білого дому. Ольга Кошеленко вскрила те, що Вашингтон ховав під грифом «Топ Сікрет».
Сполучених Штатів. Сполучені Штати.
Сполучені Штати С Ш А.
Сполучені Штати.
Сполучені Штати Америки.
Ексклюзивний проєкт Т С Н. Чому Росія напала на нас? YouTube канал Т С Н крапка ю а. тридцять першого жовтня о двадцятій.